Прийшла головка на ремонт від Lamborghini, повилітали форкамери. В даному випадку перевертаєш головку, форкамери просто вилітають. Що ми зараз робимо? Розсухарюємо і будемо дивитися, як будемо робити реставрацію. Дивіться, форкамери від руки заходять, тобто ми їх ставимо, знімаємо. Тобто всі посадки під форкамери розбиті. Утопання клапана промірили, утопання клапана від один і один до один і чотири. Далі розсухарюємо. Значить, дивіться, розсухарили головку і дивимося, що один клапан е, з направляючого не хотів виходити. Значить, тут розбиті, тут розбиті е, канавки під сухарі. Тобто от один клапан і ось, дивіться, другий клапан. Тобто, як бачите, тут е, канавки під сухарі набагато товстіші, тут вже видно, що вони вибиті. Тобто клапан потрібно, е, на, клапан потрібно замінити, ну і поставити другі сухарики. Далі дивимося, що з направляючими. Міряли направляючі, направляючі мають вироботку до шести соток, тобто направляючі втулки можна залишити. Зробили бандаж, завтулили посадки, тепер проточили форкамери і будемо встановлювати самі форкамери.